Всім доброго дня! Зараз хочу відволіктися трішечки від музичної тематики мого YouTube каналу та зняти невеличкий огляд на свою P S P гвинтівку, яка має назву Kozak F C п'ятсот п'ятдесят на двісті дев'яносто. Це дуже потужна та влучна гвинтівка, має калібр чотири з половиною міліметра. Гвинтівки цього калібру можна придбати в Україні без ліцензії. Назва Kozak F C п'ятсот п'ятдесят на двісті дев'яносто означає, що, е, ця гвинтівка має резервуар об'ємом двісті дев'яносто сантиметрів кубічних. А також, е, судячи з назви, довжина ствола у цієї гвинтівки п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Ложе у цієї гвинтівки дерев'яне і досить зручне. Е, також до цієї гвинтівки я придбав оптичний прицел кратністю двадцять чотири, е, з тактичними барабанчиками та підсвіткою. Тут збоку є барабанчик для підсвітки, також тактичні барабанчики, які коригують прицільну сітку. Просто підіймаєш і крутиш вліво-вправо, тим самим налаштовуючи цей приціл. Досить зручно. Не треба використовувати викрутки, як у більш дешевих видах прицілів. Ця гвинтівка дванадцятизарядна. В комплекті до неї йдуть два барабанчики на дванадцять набоїв. Ось так вони знаряджаються пульками. Вставляються вони ззаду гвинтівки, відводиться цей затвор і барабанчик вставляється сюди. Потім досилається пулька таким чином і робиться постріл. Спусковий гачок в неї металевий, має неавтоматичний запобіжник. Це досить зручно. Резервуар високого тиску знаходиться під стволом. Цей резервуар знаряджений також манометром, щоб було видно, який тиск знаходиться зараз у цій гвинтівці. Зараз я її насосом накачав до двохсот тридцяти бар. Цього, цього тиску вистачить приблизно десь на шістдесят-шістдесят п'ять повноцінних пострілів.
Також є можливість до цієї винтовки приєднати саунд-модератор. Зараз я хочу її пристріляти і показати її влучність, кучність, трошки постріляти по мішенькам та зробити тест на пробиття. І подивитись, як ця гвинтівка покаже себе на відстані приблизно тридцять п'ять метрів. І ще хочу показати вид з оптичного прицілу. Ось така в мене вогнева позиція, будемо звідси стріляти по мішенях. Але ще декілька слів скажу про набої і про те, як її накачувати. Качаю гвинтівку я фірмовим насосом від цієї ж компанії «Zbroia». Це харківська компанія. Я придбав до неї насос, який, яким можна накачати до триста десяти бар тиск. Але не треба цього робити. Максимум, що я качаю цим насосом, це двісті п'ятдесят бар. Більше він вже майже не качає і є можливість зламати насос. Так що треба качати десь до двохсот — двохсот п'ятдесяти бар. Такий тиск оптимальний. Для цієї гвинтівки я використовую кульки виключно компанії джі ес бі різної ваги та різної форми. Найкраще для цієї гвинтівки підходять такі пульки, як Exact Monster Diabolo, редизайни. Чому саме редизайни? Вони найкраще всього летять, але зараз в мене їх немає, і тому я використовую трішки інші кульки. А саме зараз я стріляю кульками Monster Diabolo вагою нуль вісімдесят сім грам, але звичайної форми. Ось такі вони є. Вони свинцеві, досить якісні. Теж непогано летять, як і редизайни, але трошечки гірше. Зараз сфокусується, покажу. Ось така кулька.
Також я пробував використовувати кульки, які мають назву Exact Beast Diabolo вагою один нуль п'ять грам. Але вони не дуже гарно, скажімо так, летять, мають не таку кучність, як монстри, але теж на відстань до тридцяти п'яти — п'ятдесяти метрів дуже добре себе показують. Ось таку вони мають форму, подібні до монстрів звичайних. Ось, але найкраще я би всім рекомендував використовувати Monster Diabolo Redesign, які мають форму воланчика і вагу нуль вісімдесят сім грам. Зараз немає в мене можливості показати відстріл цієї гвинтівки через хронограф, але я її відстрілював, і дані в мене тут на папері всі записані. Я стріляв кульками джі ес бі нуль вісімдесят сім, цими ж редизайнами, і ось на цьому папері ви бачите її швидкість начальну від двохсот вісімдесяти трьох до двохсот сімдесяти семи метрів на секунду, що в середньому вона видає, видно, за розрахунками двісті вісімдесят метрів на секунду. Це її середня швидкість. Гвинтівка редукторна, тому вона майже однаковий постріл кожний раз робить з однаковою швидкістю метрів на секунду. І після розрахунків на балістичному калькуляторі показало, що е, потужність має тридцять чотири джоулі пострілу. Це досить добрий результат, я так вважаю.
Зараз зробимо п'ять пострілів і перевіримо кучність цієї гвинтівки. Є невеликий вітерець, але нам потрібна кучка, а не влучність. Відстань тридцять п'ять метрів. Знімаємо з двох камер, щоб було все правдиво. Починаємо.
І так, після п'яти пострілів що ми маємо? Ось така кучка в нас вийшла. Поміряємо, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пострілів. Вони лягли майже в півтора сантиметри по горизонталі. Може, трошки навіть менше, ніж півтора. І в один сантиметр по вертикалі. Це на тридцять п'ять метрів пульками джі ес бі нуль вісімдесят сім грам. Ось така в цієї гвинтівки кучність. Зараз комусь дістанеться на горіхи. Дівчина зробить п'ять пострілів, повинна збити п'ять горіхів. Гвинтівка налаштована, пристріляна. Поїхали. Один. Є, два, три, чотири, п'ять. Супер! Зараз закріпимо результат. Так само тепер я хочу зняти з п'яти пострілів п'ять горішків. Поїхали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Супер.
Зараз я хочу зробити невеличкий тест на пробиття кулі. Я от тут поставив чотири такі мішені. Це дошка Д С П. Потім поміряю її товщину. Звичайна дошка, суцільна. Дві керамічні плитки, не одна. Одразу дві, бо одну завжди пробиває. І алюмінієва пластина. Не дуже товста. Скоріш за все, її прошиє навіть і не поміте. Зараз зроблю декілька пострілів по кожній мішені і подивлюсь, чи прошиє наскрізь пульк, куля ці мішені. Отже, давайте дивитися, мені самому цікаво. Зараз я взяв виміряти розстояння. Дивіться, ця дошка товщиною десь приблизно вісімнадцять міліметрів. Давайте дивитися. Ого. Ось. Бачимо, Д С П пробило наскрізь. Так. Д С П прошило. Ось таке вихідне. Дивимось далі. Звичайна дошка. Її товщина. Зараз подивимось. Стій. Півтора. Ну, десь півтора сантиметри. Так. Ось два вхідних. А, ну, мені здається, що або майже, або ось де вони стояли. Оці два. Ні, ці трохи нижче. Ну, можливо, і пробила. А можливо, десь сидить тут куля. Ну, майже.
Так, дивимось далі. Дивіться. Керамічна плитка розбита одна і друга. Мені здавалось, що вона проб'є одну тільки, а друга зостанеться ціла, але ні. Пробиті обидві. І дивимось на алюмінієвий. Ну тут одразу все зрозуміло. Наскрізь пробитий алюмінієвий лист. Не дуже товстий, але досить міцний. Майже як чайник. Ось так. Гвинтівка дуже підходить для полювання на невелику здобич. Птахи, щури, пацюки, можливо, навіть зайці, качки та щось тому подібне. Ось так. Ну, і якщо робити висновки, що можна сказати про цю гвинтівку? У порівнянні з тими, які в мене були переломки, Crosman Vantage np, про них так само є відео на цьому каналі, то це небо і земля. Набагато міцніша, мощніша, точніша, зручніша гвинтівка. Так, її треба досить довго качати. Мабуть, з двохсот качків треба зробити, щоб набити резервуар до двохсот тридцяти атмосфер. Але воно того коштує. Дуже мені подобається вона. Дуже класна. Я з неї вже настріляв близько двох тисяч пострілів, вона в мене два роки. І я стріляв з неї і на п'ятдесят, і навіть на сімдесят п'ять метрів. До п'ятдесяти вона ще досить кучно б'є, але цими кулями вище до сімдесяти п'яти метрів можна бити хіба що по великим пляшкам або по великій здобичі. А так, дуже крута гвинтівка, підійде як початківцю, так і досвідченому стрілцю або мисливцю. Дякую за увагу. До побачення.